Як ти за п'ять років в Італії не купила собі нічого? Питає мене сусідка. А чого ж ти тоді їхала? Розводить вона руками. Заради дітей їхала і заради чоловіка, кажу. А сама згадую, що мені довелося пережити на тих заробітках, і плакати хочеться. Адже я і справді умудрилася все зароблене іншим людям віддати і собі нічого не залишити. Не знаю, чи правильно я вчинила, коли саме так розпорядилася заробленими грошима. Та я ніколи не вміла жити правильно, тому що завжди жила для інших. І навіть коли я привезла з собою кілька десятків тисяч євро, я особисто на себе не витратила жодного. Заміж я вийшла у вісімнадцять років, а вже в дев'ятнадцять стала мамою свого старшого сина. Через шість років народився і мій молодший син. Я була вся в турботах про дітей, тому про себе було думати ніколи. Жили ми у чоловіка вдома разом з його батьками. І хоч з свекрами мені дуже пощастило, але я завжди почувала себе не як удома. У мене мрія була квартиру купити і окремо жити, але чоловік мене в цьому не підтримував. Він був єдиним сином у своїх батьків і не розумів, навіщо нам ця квартира, якщо у нас є житло. Чоловік все мене питав, чого мені не вистачає. Адже є дах над головою, є свекруха, яка мене не пилить, як це інколи буває. А я не могла йому донести думку, що просто хочу побути господинею у своєму домі, вставати, коли хотіти, ходити в одязі або без, варити обід чи полежати на дивані. Таких вільностей в домі свекрів дозволити собі я не могла. Ми жили у власному будинку, тримали господарку, зранку перед роботою я мала ще поратись по господарству. Потім я прибігала додому і знову якась робота аж до вечора. Мене зрозуміє той, хто живе в селі. Я ніколи не купувала собі ні косметику, ні обновок, всі гроші ми витрачали на дітей і чоловіка, або відкладали, якщо вдавалося. Коли діти виросли, у мене з'явилася ідея їхати за кордон, але я довго не наважувалася розповісти про свої наміри чоловікові, бо знала, що він не захоче мене відпускати. Але одного разу я таки впіймала вдалий момент і поговорила з чоловіком. Кажу, діти дорослі, якщо не нам, то їм треба. У чоловіка тоді якраз були тимчасові фінансові труднощі, і він погодився, щоб я на рік-два поїхала на заробітки. Я швидко зібралася і, поки він не передумав, поїхала в Італію. Там на мене вже чекала одна моя знайома, яка допомогла мені перший час із житлом і з пошуком роботи. Стала я доглядати літнього італійця, моя місячна зарплата становила тисячу євро. На себе я майже нічого не витрачала, все складала на купку. В Італії я була п'ять років і за цей час заробила більше п'ятдесяти тисяч євро. Як ви думаєте, скільки грошей я витратила на себе? Правильно, ніскільки, жодного євро. Квартиру, щоб жити окремо, я теж не змогла придбати, бо чоловік купив за мої гроші дві однокімнатні квартири для наших двох синів. В підсумку я знову живу разом зі свекрухою і підкоряюсь правилам їхньої сім'ї. Все це мені так набридло, що я це не можу словами передати. Чому я така безхарактерна? Чому знову зробила так, як захотів чоловік? Адже ці гроші заробила я сама. І я мала право розпоряджатися ними так, як хотіла я.